Доброго вечора. Я в ефірі без світла, але е, хочу все ж таки провести цей ефір. Е, сьогодні середа. І з вами я, Ольга Пентій, і наша розмова по душам. І сьогоднішня наша розмова стосується сильної е, жінки. Де сильній жінці брати силу? І взагалі, яка вона, оця жіноча сила? <clears throat> Чому її бояться? Чому існує такий міф, що взагалі чоловіки бояться сильних жінок? І які чоловіки бояться сильних жінок? І сама жінка наскільки розуміє і приймає свою силу? Також одне із важливих питань, чому сильна жінка швидше виснажується, вигорає, втрачає цю енергію і шукає її, і ображається, що її ніхто не розуміє і не підтримує. Бо вона всю свою силу направляє або на гонку за грошима, бо вона вбачає в цьому свою силу, свою могутність, бо в неї а, не закрита базова потреба в безпеці, і вона прив'язала до своєї безпеки гроші. От як в мене будуть гроші, я буду в безпеці. І поставила це на перше місце. І іде, і досягає кар'єри, бізнесу, і домагається там успіхів, досягає своєї мети. Але чому ж ця сильна жінка, яка вже здобула те, що вона хотіла, вона вже на вершині кар'єри, у неї вже є скільки грошей, скільки вона хотіла, але чомусь її це не радує. І до мене приходять такі жінки, і я спілкуюся з ними, і я ділюся з ними своїм станом, і я допомагаю їм повернути собі, собі себе, поставити себе на перше місце.
От нібито розумом здавалося б, всі знають і розуміють, як полюбити себе, ось кому вже наїло, я вже себе так люблю, так люблю, я собі і шмоток понакупляла, я собі і те, і те, і те, і те. А якщо копнути глибше, а що ти собі не дозволяєш? А скільки годин в день ти спиш? А о котрій ти лягаєш? А скільки часу ти приділяєш догляду за собою? А скільки часу ти приділяєш спілкуванню із близькими людьми? А скільки часу ти собі дозволяєш просто нічого не робити і сьогодні бути красивою? А чому ж тоді у сильної жінки, у якої все є, не вистачає на себе ні часу, ні енергії, ні ресурсу? Чому ж вона чекає, що хтось їй це дасть, забезпечить, дозволить? Чому немає внутрішнього дозволу насолоджуватися і радіти? А весь час гонка, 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 я не можу зупинитися, бо зупиниться все життя, зупиниться мій бізнес, зупиниться вся справа. От давайте ж таки поговоримо, що таке жіноча сила. Е, існує така версія, і за ведами я дуже поважаю думку ведів із різних аспектів і завжди знаходжу підтвердження того, що це істина. Так от, за ведами у жінки в шістдесят разів більше енергії, ніж у чоловіка емоцій, емоційна енергія. Через емоції жінка може дійсно подавити будь-якого чоловіка. І якщо жінка ще не усвідомлює оцю свою силу, вона її не контролює. Колись в мене внук, коли він ще був маленький, він дуже сильний, він дуже сильний такий був. І він і кусався, і бився, і, і на маму, і на бабусю, він міг там кидатися. Я кажу, ти в мене такий герой, ти такий силач, але ти не усвідомлюєш свої сили, ти не розумієш, який ти сильний, і що ти можеш завдати цією силою комусь шкоди і комусь боляче. Бо це ще така позиція неусвідомлення своєї власної сили.
Так от дуже часто ми, жінки, не усвідомлюємо свою силу. І ми її беремо і користуємося із страху. Не із розуміння, що в мене достатньо сил, енергії, наснаги, ресурсу, щоб вирішити будь-яку ситуацію, щоб досягнути будь-що із того, що я задумала, а із страху. І причому це може бути не ваш страх із вашого базового життя, із вашого, той, що на вашій пам'яті, а це може бути генетичний страх жінок вашого роду, а може бути взагалі історичний страх народу, страх жінок нашого народу, яких віками гнобили, підкорювали, ще починаючи із середньовіччя, боялися жіночої сили і всячески її принижували. І оця пам'ять залишається десь в Д Н К, десь в тілі, десь в якихось часточках, де ми не, не усвідомлюємо і не помічаємо. Але саме оцей страх перед чоловічою силою, що якщо тільки я дозволю сильному чоловікові бути поруч зі мною, він почне мене гнобити, подавляти і підкоряти. Тому я наперед, не дочекаючись, доки він почне це проявляти, я уже починаю проявляти свою силу, свою агресію і свою силу не жіночну, не оцю, що чоловік голова, а жінка шия. І моя сила в тому, що я повертаю цю голову туди, куди я хочу. Оце в цьому жіноча мудрість і жіноча сила. А ні, ми в лоб зразу, ми починаємо мірятися, у кого більш сталеві, у кого більш сильніші, хто потужніший, хто кого. І ми переходимо оцією своєю силою, ми переходимо на чоловічу територію. Це не наша провина, нас так виховували. Виховували однаково і дівчаток, і хлопчиків. Нам не пояснювали, як проявляти силу по-жіночому, що не варто на чоловічій території з ними воювати, вступати в конкуренцію. Бо ми там не відчуваємо свого ресурсу, ми там швидко виснажуємося. Це не наше поле бою.
Але коли ми на одній території, пам'ятаєте казочку про двох цапків? Ми стаємо не кізочкою, а цапком, коли ми дістаємо оцю свою силу, і ми починаємо, як два цапка, боротися. І що тоді відбувається, якщо раптом біля нас сильний чоловік? Сильний чоловік не витримує. Дякую за ваші сердечки. Сильний чоловік не витримує оцих жіночих емоцій і оцієї е, конкуренції. Він, якщо він дійсно сильний і мудрий, він просто піде. І жінки звертаються до мене, що де знайти сильного чоловіка? Чому мені трапляються одні мямліки, маменькині синочки, одні тюхтії, одні якісь інфантильні, взагалі не, не безвідповідальніші, з ними не можна домовитися ні про що, на них не можна покластися. Де оті сильні чоловіки? А от якраз вони від цієї конкуренції і уходять. Вони знаходять собі своє чоловіче поле, де їм проявляти свою чоловічу силу. Йому не гоже проявляти свою чоловічу силу в боротьбі з жінкою. Він буде її проявляти в боротьбі за жінку, але за таку жінку, за яку він захоче перевернути гори, світ перевернути, щоб заволодіти, щоб принадити жіночу таку жінку з великої літери, із жіночою енергією, яка сильна, але розуміюча, підтримуюча, яка не контролює, а довіряє, яка не вимагає, а просто говорить про свої бажання, про свої плани, про свої потреби, без претензій і без докорів, яка не принижує чоловічу гідність, а навпаки завжди бачить в чоловікові Бога. Тоді чоловік бачить в ній королеву. І ось зараз я якраз досліджую тему сильних жінок. Хто себе вважає сильною жінкою, поставте «я». І якраз ми з вами поговоримо, в чому сила жінки. Якщо Не із страху, а з поваги до чоловіка. Як тоді проявляється сильна жінка? Із свого власного досвіду я можу сказати, що е, я була і такою сильною жінкою е, в стосунках, і мені чоловіки говорили, що а, ти рабовласниця. Це не був комплімент, мені це не було приємно. Але е, я не помічала в собі таких рис. Але в тому числі і мій внук Роман мені також це помітив і сказав, коли він сказав, що бабуся, самий гірший знак – це Терези, бо наша Поля маленька, їй три рочки, а вона така вредна. Я кажу, ти чо, Роман, твоя бабуся, я ж теж Терези, це самий такий спокійний, поміркований, самий такий м'який знак. Я ж така. А він каже, так, бабусю, ти така, а ти бачила себе, коли щось не по-твоєму? А, як це не по-моєму? Як це може бути не по-моєму? Це взагалі не може бути не по-моєму, так? І от, мабуть, тоді е, ні, я не підвищую голос, я е, не, нікого там не, не ображаю, не, не, не говорю якихось е, кривих слів, е, нецензурних, <laughs> не, не літературних. Але навіть вигляд мого обличчя, вираз моїх очей уже показує про те, що я не змирюся, якщо щось не по-моєму. І в цьому а, жіноча сила неконтрольована, це енергія калі, це руйнівна сила. І наша задача, і ми це робимо якраз в наставництві з розвитку духовного інтелекту, ми примирюємо оцю сильну сторону свою, яку, яку заганяли в тінь віками, не дозволяючи жінці проявляти свою силу. І вона в неї тоді просто виривається неконтрольовано, стихійно і починає все руйнувати на своєму шляху. Бо ми її не розуміємо і не знаємо, як її в собі інтегрувати. І оце архетипи Єва і Ліліт, як їх поєднати разом. І тому е, це особлива, я вважаю, тема, як побудувати стосунки сильній жінці, як не втратити своєї сили, Як казала Марія Арбатова, да? І якою ж це треба бути розумною, щоб все життя дурочкою прикидатися. Так от для того, щоб вам не треба було прикидатися дурочкою, а щоб можна було із повагою, із легкістю. А, так, наші чоловіки – це наші дзеркала, це наші найкращі вчителі. І вони якраз нам і дзеркалять те, що ми в собі не помічаємо. Мені мій Степанович частенько казав, що погоди, ти не в садике, і я не твой подчиненный. Тобто у мене є своя профдеформація. І коли я включаю керівника, бо я краще знаю, бо мені видніше, бо я ж бачу, що треба зробити то-то, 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 то, а, а ми десь там не встигаємо, чи, чи, чи ти повільно його це виконуєш, чи там, чи неправильно, чи не так, як я би хотіла. І я починаю включати оцю свою руйнівну силу. І його оце спокійне, беземоційне. Погоди, ти ж не в садике. І воно мене спонукало зупинятися, зробити вдих-видих, повернути собі свою жіночу силу і жіночу енергію і сказати: ну добре, хай буде, як ти скажеш, ти ж чоловік. І на цьому всі наші конфлікти завершуються. Але саме, саме цікаве, що після того, коли ти здаєшся, да, хай буде, як ти скажеш. Там, милий, я думаю, що нам було би краще зробити те, оте, оте, оте. Та ти що, та ти що, не розумієш, що це воно не так і не то, і не туди, ти в цьому не понімаєш, там три, те, те. Та раді Бога, хай буде, як ти скажеш. Ні, так ні. І саме цікаве, що якимось чином, як тільки ти відпускаєш оці поводья, як тільки ти говориш, ну добре, ну, і не доводиш свою правоту, врешті-решт виявляється, що, а, що ти була права і що все виходить так, як ти хотіла. Тому наша задача навчитися отримувати своє без боротьби. А для цього треба пізнати себе, яка я, і примирити оці внутрішні протиріччя, які в нас борються між духовним і матеріальним, між жіночим і чоловічим, між дитиною, внутрішньою дитиною, яке хочу. І це хочу, і це хочу, і це хочу, і це мені подобається, і це мені треба. І батьківським можна, не можна, должна, все строго, бо ми інколи западаємо в якісь із оцих крайностей. Так влаштований світ три де, що він саме будується на оцих протиріччях. І що я вам хочу сказати, що е, є способи, як це все примирити, інтегрувати, зробити він-він. Тому що це позиція мудрої жінки, коли у нас всі в переможцях, коли все відбувається так, як я хочу, але мені для цього не треба рубати шашкою наголо, мені для цього не треба ні з ким боротися і нічого доводити. Так от, любі мої дівчата, е- хотіла ще розказати, я, мабуть, вийду завтра з, чи з постом, чи з ефіром е- про сонцестояння, бо це такі зараз золоті дні, що якраз до двадцятого числа треба встигнути позбутися того, чого всього зайвого, і зайвих кілограм, і зайвих предметів, і зайвих е- емоцій, зробити ревізію перш за все свого емоційного стану, що зайве, якщо є якісь ще страхи, переживання, якісь е- безпокойство, турбота якась, як відпустити, образи, відчуття провини, це також вікове відчуття провини, яке нам насаждали, штучно насаждали, що ти народилася і ти вже в гріхи народилася. Ти ще ні, ти ще тільки зробила перший вдих і вже винна. І винна скрізь, кругом, і батькам, і школі, і державі, і в, в, в інституті, і на роботі. Куди ти не повернешся, ти скрізь винна. Та, бо тому що завдяки оцій провині дуже легко нами маніпулювати, дуже легко керувати. І тому подумайте, якщо у вас є щось, з чим ви хочете негайно позбутися, і вам потрібна допомога, звертайтеся. Я або дам вам готову техніку, або проведемо з вами для вас персонально таку роботу. І я запрошую вас на глибинне інтерв'ю. Саме запрошую сильних жінок, які розвиваються, які багато вже досягли, багато чого вже знають, можуть, але чомусь ще досі не відчувають оцієї легкості, розслабленості, свободи, насолоди від життя. І Я запрошую вас на глибинне інтерв'ю. Ви мені розкажете протягом тридцять п'ять-сорок хвилин, там в мене такий є спеціальний глибокий опитувальник, ви розкажете про своє життя, про свою ситуацію, і ви зможете іншим поглядом подивитися на це все. Ви подивитеся, я вже сьогодні зранку малювала, не зсередини, де вам здається, що немає виходу, а ви зможете подивитися із іншої точки зборки. Ви можете побачити з другого боку і побачити весь шлях, побачити шлях виходу, вирішення цієї ситуації. І я вас запевняю, що я вам допоможу повірити в реальність своєї отієї точки Б, якщо вона у вас є. А якщо ви вже відмовилися від неї, якщо ви е, забули вже, про що ви мріяли, або не дозволяєте собі, не на часі про таке думати, потім колись будемо, будемо отримувати задоволення і радість і здійснювати свої е, цілі. Так от я вам допоможу на глибинному інтерв'ю повірити, що уже тут і зараз можна і треба, е, вже у вас є всі можливості і ресурси, і я вам їх підсвічу просто, щоб е, прийти до оцього свого бажаного результату. І наміт-, намітимо шляхи, як прийти туди, куди ви хочете, мрієте, найкращим чином, найшвидшим. І потім ви вже будете вибирати, чи вам іти разом зі мною за ручку, тому що я буду пропонувати вам свій власний супровід, чи вам уже така ясність є, картина, і у вас вже є всі інструменти, у вас, коли вже є бачення цього шляху, можливо, ви самі вирішите уже далі йти по наміченому шляху, по тому, яким, яким ми з вами оберемо. І кожній дівчині, кожній жінці, яка прийде до мене на глибинне інтерв'ю, за вашим запитом я ще готую подарунки. І в темі стосунків, і в темі самооцінки, і в темі впевненості, залежно від того, яке питання для вас найактуальніше, те питання ви ще й отримаєте подарунок від мене. І так, для того, щоб записатися на це глибинне інтерв'ю, пишіть інтерв'ю. Але я з вами зв'яжуся і Воно триває десь близько сорока, можливо, навіть сорок п'ять хвилин, тому треба буде домовитися і приділити цьому часу. Мені це, для чого це мені? Я якраз досліджую оцю тему сильних жінок. І я готую новий проект, новий курс, який буде підсумком всіх моїх попередніх програм, який буде акумулювати всі знання, які вже я отримала, маю і володію, і який допоможе саме сильній жінці, яка себе поважає, яка гідна кращого, якраз і побудувати щасливі стосунки із гідним чоловіком. І робоча назва поки що «Як сильній жінці стати щасливою в партнерських стосунках». Я ще, можливо, навіть буду вашої допомоги потребувати, коли він у мене більш-менш буде вимальовуватися саме в, в назві, яка би була вам також цікавою. А зараз я хочу вам, вас попросити таку невеличке таке і завдання, і це буде для мене також важливо і корисно, це буде і мені підказочка, і вам для розвитку вашої креативності. Напишіть, будь ласочка, кожен, хто мене слухає, хто буде дивитися в запису, напишіть три речення, які починаються «Як сильній жінці», і далі ваш варіант. Мені дуже цікаво і для мене це важливо. І так, я запрошую вас, пишіть слово «інтерв'ю», я з вами зв'яжуся і до зустрічі! Пока-пока!